Загалом цієї ночі Росія атакувала Україну 126 ударними безпілотниками. 93 з них збита або подавлено захисниками неба. Зафіксовано влучання 32 ударних безпілотників на 10 локаціях. Про це повідомляють повітряні сили. Чергова гучна ніч була і для росіян. Зокрема, Москву вже кілька діб поспіль атакують дрони. Мер Собянін напередодні пізно ввечері заявив про збиття нібито 7 безпілотників. Через це було обмежено роботу аеропортів. Атака тривала щонайменше до другої ночі. Палало в Ульянівській області. Жителі Новоспаського підтверджують атаку на чергову НПЗ. За словами губернатора, всі дрони збили, але очевидці не такі оптимістичні. Від вибухів прокинулись вже після опівночі. Також бавовну спостерігали в республіці Марій Ел. У місцевих телеграмах переповідають, що дрони там побували на ще одному нафтопереробному заводі. У Ставропольському краї палав нафтохімічний завод «Ставролен», який входить до групи «Лукойл». Гучно було цього ранку і в окупованому Криму. Там горить одразу дві нафтобази, одна поблизу Сімферополя. У пабліку «Кримський вітер» зазначили, що напередодні туди активно заїздили військові бензовози і її використовують для забезпечення окупаційної армії. Наразі місто у чорному диму. Ще один приліт трапився у селищі Гвардійське. Тамтешня нафтобаза начебто горить вже вдруге, 17 жовтня. Наші джерела в Службі безпеки України вже підтвердили удари по кримських нафтобазах. Також Криму знищено ЗРК «Панцир». Це одна з ключових ланок ППО ворога, а також дві РЛС. Майже 150 боєзіткнень за добу. Ситуація на фронті вкрай напружена. 45 штурмів сталося лише на Покровському відтинку. Напередодні речник угруповання військ «Схід» капітан Григорій Шаповал підтвердив, що окупанти прорвались на околиці Мирнограду. Втім, вже сьогодні в угрупованні «Схід» цю інформацію спростували. Ситуація в місті та околицях повністю контрольована. Росіян немає. Мирноград – це східна околиця Покровська. Міста залишаються у напівоточенні. Росіяни використовують піхоту, криють наші позиції артилерією та дронами. Ще один важкий відтинок – Костянтинівка. Ворог поблизу міста атакував 18 разів. 23 штурми зафіксували на Олександрівському напрямку, в населених пунктах на перетині Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. 8 боєзіткнень відбулось поблизу Куп'янська. Напередодні начальник управління комунікацій угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов підтвердив, росіяни присутні у північній частині міста і намагаються просунутися ближче до центру. Застосовують тактику малих штурмових груп. Російські військові закріплюються у будівлях, а постачання усього необхідного здійснюють дронами. Втім, заяви окупантів про оточення Куп'янська Трегубов спростував. На півдні ворог теж посилює своє просування, штурмує позиції поблизу Гуляйполя та Оріхового. Тричі росіяни рушали в наступ в районі Антонівського мосту на Херсонщині.
Якщо треба щось підірвати або навпаки розмінувати, кличуть саме цих хлопців. Наступний наш сюжет про бойову роботу інженерно-саперного взводу бригади Національної гвардії «Рубіж», воїни якої якраз зупиняють рашистів на Покровському напрямку. Зараз у цих фахівців чимало роботи. Зокрема, це підрив логістичних об'єктів, таких як мости, залізничні колії, все, аби порушити плани ворога та ускладнити їхню логістику. Також вистачає завдань з розмінування, бо росіяни не заощаджують на вибухівці. Та всіють нею вже наші логістичні шляхи. Детальніше в матеріалі нашого воєнкора Єгора Ромахла. Крім цього, під час сюжету ви побачите QR-код та номер картки, за яким можна підтримати збір рубежа на РЕБ.
Так починається черговий робочий день саперів батальйону підтримки бригади НГУ «Рубіж». Підготувавши вибухівку, бійці на пікапах та квадроциклах вирушають на місію з підриву залізничного полотна. Транспорт лишають за декілька кілометрів від цілі, далі тільки пішки. На місці треба працювати дуже швидко, адже поки група закладає заряд, в небі чатують ворожі крила.
Це півішка чи що?
Квадрик чи що?
<laughs> Чи що?
Цього разу обійшлося. Перший заряд встановлено, можна проводити підрив.
Вогонь!
Та цього замало, аби повністю зруйнувати колії, тому в хід йдуть вже протитанкові міни та чимало тротилу.
Зрив!
Ось тепер цією залізницею вже навряд чи зможе скористатися ворожа логістика. Щоправда, потужні вибухи привернули увагу дронів.
FPV-шки руські спускаються аж під саму посадку, розвертаються камери до посадки і летять, типа, передивляють.
Над травою просто, та, умовно.
Да, просто над полем, прям біля посадки так спускаються, і типу, дивляться. Я думав, що все вже капець.
Сапер на позивний «Шустрий» розповідає, кожен бойовий виїзд на Покровському напрямку нині ризик. Окрім FPV-шок, нині росіяни активно використовують дрони для дистанційного мінування, зокрема наших логістичних маршрутів. І саме Шустрий з побратимами відповідає за ліквідацію цих загроз. Що складніше, розміновувати чи мінувати, як сапер?
Розміновувати. Тому що міна не твоя, ну,
Там може бути будь-який сюрприз, так?
да, абсолютно любий сюрприз. Там може навіть там 2 метри до неї не дійти, вона вже може взірватися.
Та й наші хлопці мають для ворога чимало вибухових пасток.
Це протитанкові міни, це міна квадратна, вона американського виробництва. Принцип дії абсолютно такий ж самий, як і ТМ-62, це нажимної дії. Це вже міни круглі, ПТМУ.
Командир інженерно-саперного взводу на позивний «Єнот» показує нам справжню кухню вибухотехніків. Тут тобі і протитанкові міни, і протипіхотні, і старі радянські, і нові натовського зразку. Та й куди ж без ось цих легендарних брусків, без яких не обійшовся б жоден голлівудський бойовик. Так, це американська вибухівка С-4. Вона себе дуже добре зарекомендувала на фронті, каже єнот. Зокрема, завдяки зручності використання. Наліпив на будь-яку поверхню, вставив детонатор і все готово до роботи.
Зараз підготовлюємо мости для підриву, щоб ворог не зміг скористатися цим мостом. Основний заряд ми закладаємо там або тротил, або протитанкові міни, а С4 використовуємо так, як він краще ініціює від електродетонатора.
Аби ж сапери рубежа продовжували ефективно зупиняти ворога та водночас розміновувати шляхи для наших бійців, їм потрібна наша допомога. Бригада відкрила збір на реби, без яких виїзд на завдання нині – це вірна загибель. Доєднатися до нього можна за QR-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Розвідка Сполучених Штатів вважає, що Путін ще рішуче налаштований продовжувати війну в Україні і перемагати на полі бою, всупереч намаганням президента Трампа. Про це йдеться в аналітичній доповіді, яку розвідники надали Конгресу. У документі сказано, Росія не виявляє жодної готовності до компромісу щодо України. Зіткнувшись із великими втратами російських військ та з економічними невдачами, кремлівський диктатор прагне захопити більше українських земель, щоб виправдати свої людські та фінансові збитки. А кілька джерел, обізнаних із ситуацією, повідомили NBC, що зараз Путін займає навіть агресивнішу позицію, ніж будь-коли. У Білому домі нещодавню оцінку розвідки коментувати відмовляються та посилаються на публічні заяви Трампа щодо мирної угоди. Мовляв, санкції проти двох великих російських компаній «Газпром» та «Роснефть» допоможуть покласти край війні.